Все пішло, да? Ну то що, доброго ранку чи вітаннячка сьогодні. Символічні хвилини, Андрій, скажи, будь ласка, який зараз час?
3 години.
3 години, 24 лютого. Дата для всієї України <clears throat> відома рівно рік тому. Ракетки вже сюди летіли на прогрітій техніці. Орки вже їхали з усіх усюд по всій країні. Але то херня, не до цього присвячена моє там, так сказати, ранкове до вас звернення. Завтра буде, що за дата, хтось скаже мені? А я нагадаю, річниця. А чого? Сука, бля, мобілізації, річниця. День була в Україні війна, а вони ще думали, блядь, чи розгортати її, чи не розгортати ту мобілізацію. Орки півроку війська стягували до всіх кордонів. А у них мобілізація, бля, 25-го почалася. Як почалася через сраку, так, сука, і продовжується. Ось побратим мій, який мене знімає, недавно з лікування приїхав, підлічитись трошки треба було там, десь в столиці. То розказує мені, що біля супермаркета якісь істоти перекрили вход чи вихід там і щось, і давай там повістки вручать. І так мене вже ця тема достала, інколи є можливість зайти на телеграм-канальчики якісь. І дивлюсь, кафешка якась така нормальна. Заходять в пікселях. Отут, Андрій зніме, тут така ізолента намотана, кілька чоловік, другі в чорній формі, тут такий беретик сюди, сюди примазаний. І давай людей кошмарити, що за столами сидять, повісточки їм роздавай. В задачі питається, що то, сука, твориться, а? Де ті пики, що роздавали оті повісточки, годовані такі ряхи, бачу, такі ухальоні, чистесенькі, формочка чистесенька. Чого вони не тут? Якого хера повістки не роздають дівчатка військові? Хай це будуть срочники, хай це будуть там жінки поліцейські там, чи працівники почти, може, якихось там представниці місцевих громад. Чого годовані, сука, здоровенні пики, ще для повного антуража треба було, щоб емочка на гуслі підскочила, далі команда. Розосереджуйся. І вокруг супермаркета, пара туди, двійка туди, трійка туди, пішла по кафе, давайте всім повістки вручати. Якого хера? Повістки мусять вручати ті, що вернулися сюди, з України, в Україну, в цивільне життя з фронту. Трьохсоті, У тих, що були ампутовані кінцівки, ті, що інваліди, ті, що, може, і справді не можуть вести бойові дії, хлопці там, чи пенсіонери в минулому. Оце така справа. А повістки вручати і кошмарити всю країну. Цілі, скільки вас там можна набрати, цих вручальщиків повісток? Бригаду, мабуть, можна зібрати з вас усіх, сука. Тошно на це на все дивитися. 9 місяців вже кочую тут по підвалам на цьому Донбасі. По норам, по хатам, по горіщам. Отам ззаді зараз Бахмут. От сюди отак от Часів Яр. Угу. А отуди Кліщіївка, оттуда вони зараз пруть. А це такий манюсінький погрібок посеред поля, блін. І така жменька, жменька земельки тут зверху у нас. І сидиш собі, кайфуєш. До чого це все веду? Веду до того, що мобілізація, да, вона потрібна. Але мусять її проводити в зовсім інакшому вигляді. Оце буде в мене офіційна відпустка, переодягнуся в цивільне і піду в кафе, сидітиму сутки або ходитиму по Києву і дивитимуся. Хай тільки якесь до мене падло підійде і буде мені повістку вручати, що в нього буде отаке напика. Візьму лозину, гнатиму до начальника, і закінчиться це медійним скандалом. Вони в мене ті повістки саме собі виписуватимуть і саме будуть сюди їхати. Клянусь вам всіма святими. Все, крапонька. Давай, Андрюха, став.